Всім привіт! В продажі Шкода Octavia Tour. Сьогодні автомобіль поставив на український облік. Машина пригнана з Німеччини. дві тисячі дев'ятий рік виготовлення. Кузов ліфтбек, двигун один і шість ем пі ай, механічна коробка передач. Автомобіль на зимовій резині. По кузову в класному стані, без корозії, без подряпин, без вмятин. Присутній задній склоочисник. В такому стані ляда. Транзитні номера, автомобіль їхав своїм ходом. Сервісна книга. Німецьке Т О. сто п'ятдесят дев'ять тисяч у двадцятому році. Все перевіряється. Домкрат, ключ. Запаска нова. Аптечка. Заднє скло оригінальне, рідне. В такому стані салон. Хімчистки не робилося. Два склопідйомники, регу-, регулювання скла, кондиціонер, штатна магнитола, бортовий комп'ютер. Ручник працює, стан керма, склопідйомники працюють, кондиціонер запускається, магнитола працює, капот, крила не кручені, Двигун працює рівненько, зайвих шумів немає. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Всім гарного дня, до побачення.